Також любиш шопінг, як я, але тільки уяви, що цей светрик могло до тебе приміряти п'ять осіб, і не всі вони були чистюлі.
Доведено, у швах, кишенях і підкладці одягу, який приміряють в магазинах, можуть залишатись шкідливі мікроорганізми. Серед них грибки, віруси бородавок, контагіозного молюска, збудники корости, стафілококи, навіть воші. Це підтверджено дерматологами та мікробіологами в різних дослідженнях. Такі сюрпризи можуть залишатись на тканині протягом кількох годин або навіть днів, особливо в синтетичних або щільних матеріалах. Найбільше їх у швах, комірцях, рукавах, кишенях, а також підкладці одягу. І так навіть у магазинах, де чисто пахне ваніллю, грає приємна музика і всі тобі посміхаються.
Але не панікуй, запам'ятай прості правила. Завжди міряй одяг на свій власний. Спідня білизна взагалі не для примірки, просто ні. Використовуй антисептик для рук і завжди пери одяг після покупки перед його використанням. Наука – це не нудно, це наш суперзахист.